Ранок вдома триває. Сьогодні з вами для вас працюємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
І, як завжди, по буднях наша програма триває до десятої години. А от у вихідні найкращі сюжети телепрограми можна дивитися від сьомої тридцять до одинадцятої.
А зараз передаємо слово спортивній редакції телеканалу «Дім». Ексклюзивне інтерв'ю з олімпійцем, борцем Жаном Беленюком.
Жан Беленюк має великий досвід переконливих перемог на килимі для греко-римської боротьби, у політиці, в житті. Проте олімпійський чемпіон, народний депутат і лідер думок рушійною силою свого успіху вважає саме спорт.
Намагаюся хоча б годинку-півтори в день виділяти для фізичної підготовки, тому що, незважаючи на те, там, діючий спортсмен або вже не діючий, спорт в моєму житті він вже назавжди. І для того, щоб нормально себе почувати і бути більш-менш в тонусі, доводиться приділяти увагу своїй фізичній формі.
дві тисячі двадцять першого Беленюк здобув золото Токійської олімпіади. Українець досяг своєї мрії, яку зберіг і підсилив після несправедливої поразки у фінальній сутичці на іграх у Ріо-де-Жанейро. Спортивні амбіції Жана не вичерпались. У планах олімпійський золотий дубль.
Відчуваю себе прекрасно. Я думаю, що це, в принципі, реально. Головне, щоб все правильно зробити. А вже ж конкуренція всередині нашої вагової категорії, вона шалена наразі. Багато людей нових з'явилося, підросли. Але тим не менш, всі нам по силам. Головне, щоб правильно підвестися і вірити в свої, якби, можливості.
Атмосферу здорової конкуренції на килимі серйозно псує нездорове ставлення спортивних функціонерів, які вирішили допустити росіян і білорусів до міжнародних змагань із боротьби.
Зараз ми знаходимося в такому положенні, що щось прогнозувати достатньо складно. Взагалі планував виступити на відбірковому ліцензійному чемпіонаті світу, який буде в вересні, але наразі невідомо, чи будемо ми змогу там приймати участь чи ні. Головне, щоб наші амбіції співпадали з нашими можливостями.
Беленюк всіляко намагається підтримувати рідну країну. Нещодавно провів аукціон із продажу годинника з ексклюзивним дизайном, який розробив особисто. сто двадцять тисяч гривень Жан передав до платформи Юнайтед двадцять чотири, котра збирає кошти на допомогу Україні в усьому світі. Ще один внесок сприятиме безпосередньо розвиткові спорту.
Нещодавно <clears throat> в Києві був аукціон, теж благодійний вечір, на базі якого проходили аукціон, де був Представлений мій лот, я виставив теж свій годинник, який я носив, свій особистий, і ми за нього, за нього вилучили п'ятдесят тисяч гривень, які підуть на відновлення спортивного залу в місті Ірпіні.
До Олімпіади у Парижі менш як півтора роки. На час відкриття ігор Жану буде тридцять три. У цьому віці зазвичай спортсмени підсумовують досягнуте і демонструють свою силу волі, досвід та вміння перемагати. А у цих компонентах спортивної боротьби Жану Беленюку складно знайти рівних.